Того часу народ чекав, і всі роздумували у своїх серцях про Йоанна, чи він часом не Христос. Йоанн відповів усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем». Сталося, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, хрестившись, молився, розкрилося небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почув голос із неба: «Ти мій син улюблений, у тобі моє уподобання». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Небеса відкрилися, і почув голос Отця, Отця Бога: це мій син улюблений, його слухайте. Сьогоднішній день хрещення Ісуса Христа в Йордані святий Евангелиста Лука так описує це Евангеліє. Того часу народ чекав, усі роздумували в своїх серцях про Йоанна. Цей народ очікував і думав, що це Йоанн. І задавали питання Йоаннові, чи ти Христос, чи ти Месія? Йоанн відповідав: ні, я не Христос, я не Месія, про якого було описано, про якого собі розказували Месію, очікували його в старому заповіті. І тут неодноразово ми ці свята, ще народження Ісуса Христа, коли ми відзначали, неодноразово перед нами ставав, як в Біблії, святий Йоанн Хреститель. Ми, напевно, пригадуємо собі, яке він життя провадив там над річкою.
Такий дивну одежу вдівався, їв мід і шаранчу, як такий, можна сказати, монах на пустині. Але приготовлював цей народ, який очікував Месію. І так сьогодні нам зазначає цей євангелиста, що в серцях собі думали, чи то Йоанн, чи то Месія. Сьогодні, в сьогоднішньому Євангелії можна сказати, що Ісус Христос з'являється публічно, коли Він об'явився мудрецям. Вчора це свято було мудреці, які прийшли до Ісуса, які побачили таку дивну зірку, а це були вчені люди, не були простими людьми, читали, побачили і пішли, йшли далеку дорогу, щоб зустріти Ісуса. Власне, там прийшли, зустріли Ісуса, віддали Йому свої дари. І там можна сказати, що таке було мале гроно. Була мама Ісуса, Марія, Йосиф і ці мудреці, які прийшли, щоб поклонитися, щоб віддати честь Ісусові. Тут сьогодні Ісус виходить на цю річку Йордан вже офіціально, можна сказати, публічно. Хоче кожному з нас сказати, що кожному з нас, що ми повинні навертатися, що ми повинні стати в правді. Хрещення Йоанна було хрещенням тільки покути. Чули ми це Євангеліє, що люди, він їх занурював, може, воду, чи наливав воду, вони визнавали свої гріхи. І це було хрещення покути. Це не таке хрещення, яке інше воно було хрещення. Але святий Йоанн, евангелист, каже, що йде за мною Ісус. Він же його бачить, що буде він хрестити Духом Святим. Він хрестить тільки водою, люди визнають свої гріхи. Але Ісус буде хрестити Духом Святим.
Ісус вимушує, можна сказати, там в інших Євангеліях є описано, що Ісус Христос вимушує від Йоанна це хрещення. Йоанн так себе такий покірний, що каже, ні, я повинен від тебе те хрещення получити. Але Христос його силою вимушує. Це хрещення інше, це хрещення муки і крові Ісуса Христа. Ісус був охрещений, але Ісус не має жодного гріха. Він якби показує нам, що ми також повинні хреститися. Ісус каже також, очікують цього моменту. Ісус каже, в Святого Луки можна прочитати, що каже, хрещення маю прийняти, яке, як мені важко, докіль воно не здійсниться. Чекає цього моменту. Це хрещення його страждань і муки. А також Ісус дуже ясно говорить до своїх учнів і конкретно, коли вони разом ідуть з Ісусом і думають про власть. Думають і знають, що Ісус, вони очікують такого і очікували Ісуса Месію, який не буде терпіти, який не помре. А Ісус про це каже, що я буду терпіти від книжників фарисеїв, я помру і третього дня воскресну. Зовсім вони і по-іншому розуміли. І до кінця не розуміли Ісуса аж після Його Воскресіння. Ісус знов і знов зустрічається після Воскресіння зі своїми учнями. Їм якби відново вияснює старий заповіт. І ясно каже Ісус до цих братів Зеведея, які хочуть мати власть. Це був Яків і Йоанн. Вони просили про власть від Ісуса. Не знаєте, Ісус каже, чого просите? Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещусь? Не розуміли цього до кінця. І після хрещення розпочинає Ісус проголошування доброї новини. Збирає, можна сказати, цю першу церкву своїх апостолів із простих людей, які працювали на морі, які ловили рибу, щоб їх сім'ї не були голодні.
Ісус збирає цю першу церкву, ми знаємо, назначає святого Петра, який має потім бути його намісником, головою, який має все таку саму власть від Господа Бога, як Ісус. І це хрещення огнем. Ісус хрестить огнем Духа Святого після свого Воскресіння, коли апостоли збираються в одному місці на молитву. Це зіслання Духа Святого. Над кожним, так описується в Євангелії, на кожному є огонь Духа Святого, який розуміють в своїй мові. Нехай кожен з нас дякує Ісусу за те, що Він помер, щоб ми мали життя вічне.